Бронеплита 6 класу. Вага 2,4 кг, матеріал кераміка, карбід кремнію. З чого будемо стріляти?
Отже, працюємо по ньому з кулемета Калашникова ПКМ, дистанція 10 метрів, використовуємо патрон 7,62 на 54 Б-32.
Після першого пострілу плита упала, але ми її виправили, поставили на рубіж, продовжуємо випробування. Має бути 3 постріли.
Є, можемо дивитись. Вже видно, що вони всі лягли один біля одного. Дистанція була, як ми і казали, 10 метрів. В принципі, видно, що трапилось з передньою частиною плити. Тобто давайте уявимо, що військовослужбовець попав на кулемет під час штурму або відбиття, отримав три постріли кулеметом прямо безпосередньо в плитоноску. Що ми бачимо ззаді? Пробиття немає, випуклість мінімальна. Тобто, по факту, ця плита дійсно може врятувати військовослужбовця під час дійсно критичних заходів.